З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Сьогодні гість студії – рекрутер 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського Військово-морських сил Збройних сил України Максим Осадчук. І говорити ми будемо про бойовий шлях бригади та про те, як молодим людям віком від 18 до 24 років долучитись до її лав, підписавши однорічний контракт на бойових посадах. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Отже, ваша бригада бере безпосередню участь у російсько-українській війні аж з 2014 року. Розкажіть, будь ласка, чим вона відзначилася у боротьбі з російським окупантом?
Наша бригада приймає безпосередню участь в російсько-українській війні з 2014 року, а саме з кінця лютого 2014 року під час вторгнення російських окупантів до Криму. Тоді наша бригада мала назву 36-та окрема бригада берегової оборони. І за зради тодішнього командира територія бригади була здана російському окупанту. Ті люди, які залишились вірними своїй присязі, зразу ж були виведені на материкову частину України. І саме з тих людей, які залишились вірними присязі і вірними своїй країні, було по-новому відтворено нашу бригаду. Після виводу українських морпіхів з території полуострова, вони першими, хто взяли участь у антитерористичній операції на території Луганської та Донецької областях. З початку повномасштабного вторгнення наша бригада брала участь у обороні Миколаєва, також на захист Донецької області, Херсонської області, Вовчанський напрямок, це Харків. І в даний час бригада перебуває на Сумському напрямку. Наші мужні морпіхи також брали безпосередню участь у Курській спецоперації.
Оскільки ваша бригада доєдналася до проєкту «Контракт 18-24», розкажіть, будь ласка, на які посади будуть прийматися рекрути і чи обмежена кількість таких посад?
Рекрути будуть прийматися тільки на бойові посади. Ці посади тільки для рядового складу. Перелік посад – це стрілець, старший стрілець, стрілець-санітар, гранатометник, розвідник та старший розвідник. Кількість цих посад обмежена.
Які критерії, крім віку, яким має відповідати рекрут?
Рекрут у першу чергу має бути вмотивованим. Вмотивованим бути до того, щоб захищати свою батьківщину та свою родину. Йому обов'язково потрібні фізичні навички, бо це всі бойові посади.
Чим суттєво умови цього контракту відрізняються від того, який зараз підписують громадяни України, долучаючись до лав Збройних сил?
Перше – це вікова відмінність, тобто контракт мають право підписувати тільки люди, які мають 18 або 24 роки. Але хочу наголосити на тому, що якщо людині 24 роки, 11 місяців і 29 днів, він також має право на підписання цього контракту. Наступний пункт – це те, що є визначений термін військової служби, тобто 365 днів. Після закінчення 365 днів він отримує відстрочку на 12 місяців або може знову підписати звичайний контракт та вибрати собі іншу посаду. І третя відмінність – це обмежений перелік посад. І всі ці посади лише для рядового складу. Також це обмеження кількості бойових бригад, які приймають участь у цьому новому проєкті 18-24. Також протягом цього контракту рекрут отримує 1 мільйон гривень.
Нагадую, сьогодні з гостем студії Радіо Бриз, рекрутером 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського, ми спілкуємось на тему підписання молодими людьми віком від 18 до 24 років однорічного контракту на військову службу у лавах Збройних сил України. Отже, розкажіть, будь ласка, про підготовку вже не рекрутів, а військовослужбовців бригади, як буде проходити підготовка?
Є базова загальна військова підготовка тривалістю 45 днів, після чого кожен рекрут, який обрав собі посаду, ще від 15 днів продовжує свою підготовку. Потім він вступає до підрозділу, в якому також проходить підготовку 15 діб.
На який соціальний пакет може розраховувати захисник України, який підписав саме цей контракт?
Військовослужбовець, який підписав цей контракт, має право на іпотечне кредитування під 0%, що дає змогу на отримання власного житла. Також є можливість зареєструвати собі вакантне місце в навчальному закладі. Також надається безкоштовне право на лікування та зубопротезування.
Як буде організована психологічна підтримка таких добровольців?
Психологічна підтримка надається нашими спеціалістами, які вже мають певний бойовий досвід та мають психологічну вищу освіту. Також завжди є підтримка командування та твоїх побратимів, які ніколи не залишать тебе в біді.
Чому молода людина, обираючи майбутнє місце служби, саме за цим контрактом має обрати саме 36-ту окрему бригаду морської піхоти?
Бо саме наша бригада перша, яка дала дійсно гідну відсіч російським окупантам та продовжує це робити і надалі. І я сподіваюся, що саме наша бригада буде перша заходити до Кримського півострову. Також у нас доволі багато сержантів та офіцерів з бойовим досвідом, які пройшли вже чимало бойових сутичок І готові ділитися своїм бойовим досвідом з новобранцями та новоприбулими військовослужбовцями.
А де можна знайти інформацію про посади та подати заявку до вашої бригади?
Ми подумали про майбутніх військовослужбовців, які дійсно захочуть підписати з нами цей контракт. І тому в нас є три оператори: це 067 050 093. І короткий номер, який повторюється з кожним з операторів, це 266 36 36. Також можна нас знайти на сайтах соцмереж, це Facebook і Instagram 366 ОБРМП, де вам нададуть коротку інформацію згідно контракту або вступу у військо.
Я вам дуже дякую за роз'яснення і за вашу службу.
Дякую. Приєднуйтесь до кращих.
Нагадую, сьогодні гостем студії Радіо Бриз був рекрутер 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського Максим Осадчук. І спілкувалися ми на тему підписання молодими людьми віком від 18 до 24 років однорічного контракту на проходження військової служби у Збройних силах України. Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!